Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, а ви чуєте, хтось плаче? Та це ж песик Джек. Доброго ранку, Джеку. А чому ти такий сумний?
Як же мені не сумувати, коли у всіх є будиночок, а мені немає де жити?
Не плач, ми з дітками тобі допоможемо. Виготовимо для тебе житло. Але спочатку пограємо в гру. Хто де живе? Малята, будьте уважними. Подивіться на картинку. Хто це? Так, це кішка. А де вона живе? Правильно, вона живе в квартирі чи на подвір'ї біля людей, які постійно про неї піклуються, годують, лікують та граються з нею. А це хто? Так, це корова, свійська тварина, за якою теж доглядають люди. Де ж вона живе? Правильно, корова живе у корівнику. Це коза. Де вона живе? Так, коза живе у хліву. Дітки, а це хто? Так, це свиня. Де вона живе? Розумнички, свиня живе у свинарнику. Це свійська тварина, за якою теж доглядають люди. А ви знаєте, де живе песик? Так, песик живе у будці. Дітки, ми гарно з вами грали, ви молодці. Облаштуймо будинок для песика. Він дуже зрадіє. Подивіться уважно, з яких частин складається будка? Так, вона складається зі стіни, яка має форму квадрата.
А якого ж кольору квадрат? Правильно, синього. Якої форми дах у будки? Молодці. Дах має форму трикутника. Якого кольору трикутник? Правильно, червоного. А ще у будки є двері. На яку геометричну фігуру вони схожі? Розумнички, двері мають форму круга. Якого кольору круг? Молодці, круг жовтого кольору. Тож підготуємо ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику. А сьогодні у дворі грати холодно мені, бо йде дощик, вітер дме, навіть з будки пес не йде. Кіт скрутився у калач, тільки я лиш граю в м'яч. Дітки, давайте виконаємо вправу ще раз. А сьогодні у дворі грати холодно мені, бо йде дощик, вітер дме, навіть з будки пес не йде. Кіт скрутився у калач, тільки я лиш граю в м'яч. Для роботи нам потрібно різнокольорові геометричні форми, квадрат, круг та трикутник, картон зеленого кольору, клей, пензлик, підставка для пензлика, клейонка і серветка. Починаємо роботу з викладання. Повторюйте за мною. Спочатку викладаємо квадрат, вгорі над квадратом покладемо трикутник, а круг розмістимо посередині. Тепер геометричні форми потрібно приклеїти. Беремо квадрат, перевертаємо його кольоровою стороною, кладемо на клейонку. Пензликом набираємо клей і розмазуємо від центра до країв рівномірним шаром. Після цього перевертаємо квадрат і накладаємо намащеною стороною до картону. Розгладжуємо серветкою.
Тепер беремо трикутник, перевертаємо його кольоровою стороною, кладемо на клейонку, набираємо клей і розмазуємо від центра до країв рівномірним шаром. Після цього повертаємо на те місце, де брали, розгладжуємо серветкою. Таку ж саму дію ми зробимо з кругом. Після цього повертаємо круг на середину нашої будки. Ось таку гарну домівку ми зробили для Джека. Йому подобаються ваші будиночки. Джек вам говорить до побачення, до нової зустрічі, малята!